Якщо вам не подобається оцей вид elevation в Revit, ви можете це змінити. Elevation я маю на увазі оцей head level. Його можна змінити, ви можете створити нове сімейство, але можна і змінити те, що є. Зараз я покажу, як це робиться, і там є нюанс. На рахунок нюансу. Наша лінія level завжди доходить ось до цієї точки. Тому потрібно, якщо вам хочеться щось намалювати таке, що воно буде будуватися на кінці цієї лінії, наприклад, як я щось хочу зробити стрілочку, так? Я малюю стрілочку, ось таку, і, наприклад, хочу, щоб сюди був така виноска. Ось я видаляю тепер все, що мені не потрібно, і це я зміню. Ось таку виноску я хочу мати в проєкті. Тепер я зберігаю сімейство. Тепер мені потрібно його просто замінити. Ну і ось така виноска у мене виходить. Якщо корисно, зберігай та підписуйся на канал. У мене все про Revit.